Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну що у нас тут? Стрічкове внесення. Стрічкове внесення, фосфор, калій. Як положено, на глибину заробляємо. А в чому квінтесенція цього всього? Щоб положити добрива в стрічку, а потім цю стрічку посіяти наступного року. Що ви цим будете мати? Ви маєте ефективність від використання добрив. Ви розумієте, якщо розкидати купу гранул по полю, це одна історія, а коли ви положите в стрічку рядочком на глибину там двадцять плюс сантиметрів, ви будете ефективніші. Будете ефективніші, ви маєте право, і взагалі є, є там рекомендації в половину зменшувати. Ну, тридцять відсотків можете зменшити своїх витратної частини тільки на тому, що ви будете е, е, класти добриво в рядочок. Так як у нас є в агроконтролі лінії, е, лінії внесення, лінії посіву, по цих самих лініях посіву забиваємо трактор, який буде сіяти наступного року, і він працює по цих самих лініях посіву. От і вся історія, і будете ефективніші. А то, що, знаєте, як мені в холдингах постійно говорили і говорять, напевно, хлопцям, ріжте кости. А коли ж ти зріжеш, коли ще й планову урожайність піднімають, і коли тобі ціну низьку ставлять для розрахунку, то взагалі тримайтеся, колеги. Одне вирішення, що я бачу точно, що можна там на чомусь зекономити, це треба інвестувати. Інвестувати, звісно, зараз ніхто не хоче. Але я вам скажу з досвіду, що маленькі підприємства в тисячу, півтори тисячі гектар, пів тисячі гектар скоріше інвестують в точне землеробство, тому що вони скоріше розуміють, чим величезні підприємства. Тримайтеся, успіхів вам!